Скорботний і сумний день. Один із тисячі днів знущання над Україною. Сьогодні рівно 1000 днів нашого іншого життя. 1000 днів смутку, горя, болю, сліз і печалі. 1000 днів віри у світле майбутнє. 1000 днів молитов. 1000 днів суму за рідними. 1000 днів чекання. 1000 днів спогадів про дні, коли всі були живі, здорові, були поруч. 1000 днів запитань, як ти, як ви. 1000 днів мужності і відваги. 1000 днів боротьби за волю, за мирну і щасливу долю наших дітей. Давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих у цій страшній і нерівній війні. Дякую. Сьогодні в нашому місті відкривається виставка робіт майстрині з міста Подільськ Людмили Горбатюк. Пані Людмила, запрошуємо вас сюди ближче до нас. Пані Людмила вишиває за мотивами російсько-української війни. І всі її роботи, які представлені сьогодні перед нами, це роботи з 2022 року. «Історія вишита нитками». Це культурно-мистецький проєкт, виставковий проєкт, який розроблений Подільським краєзнавчим музеєм, його директор пані Олена Звіліндовська, спільно з авторкою цих робіт пані Людмилою Горбатюк. Я хочу вам подякувати за вашу роботу, за вашу активну позицію, патріотизм та ваше щире серце. Я дякую вам, пані Людмила. Дякую вам, пані Олена, за вашу роботу.
Ой, таке
Ми вдячні за те, що ви завітали до нас.
Ну, а ну, дивіться.
Тут біля нас.
Дякую. Так. Добре. Дякую.
І хочу передати вам слово, щоб ви трошечки ознайомили нас зі своїми роботами. Вони дуже такі Щирі і мають кожна робота, я впевнена, що має велике значення.
Я вдячна вам неймовірно від щирої душі. Дуже вдячна за те, що ви дали згоду показати наші роботи, нашу історію, так як вишивка – це код нації України, тому я вам безмежно вдячна. Хочу вашому місту подарувати ось такий вишитий ваш герб, де кожен може долучитися і по одному стебочку, ниточка. Потім вже поставити його в картинку, буде гарно. От я вам дарую ось такий подарунок.
Дякую.
Кожен присутній може долучитися потім і
По колу.
по колу. З внутрішньої, з наружної. Я думаю, всі вміють, звісно, обов'язково.
Ви покажете, як правильно це зробити?
Тут присутні,
Мастер-клас.
Майстер-клас.
так, присутні, хто буде бажати після закінчення, після того, як Олена представить уже все, ми будемо вишивати.
Дякую.
До речі, хочу сказати, що пані Людмила, це така вже традиція, де ми представляємо виставку. Вона вишиває герб. Оце ми в Одесі представляли виставку герб міста Одеси, там також долучалися. Протягом року була виставка в Одеському історико-краєзнавчому музеї. Потім виставка переїхала в місто Балту, також Балта отримала вишитий герб, і також там люди долучалися, вишили свій герб. Ну і зараз місто Ананьїв, далі ми також плануємо, я так розумію, вже є попередні домовленості з Троїцьким Любашівської громади. Ну так, потихеньку мандрує виставка. Виставка, вона, на мій погляд, унікальна тим, що вона показує і наше сьогодення, нашу біль, і нашу віру в перемогу одночасно. Але все це, всі роботи, які тут представлені, всі пропущені через душу нашої майстрині, через її емоції, через її сприйняття цих, де жахливі події, де радісні, де такі події, що <clears throat> налаштовують на найкраще майбутнє. Ви тут побачите різні роботи, і трагічні події, і сумні, і веселі, і <clears throat> більш позитивні, скажімо так. Хочу трохи взагалі цю історію, вся ця історія почалася з одного повідомлення в СМС, коли Людмила написала мені, почалась війна, і десь тиждень вже йшла, оці всі емоції, ці всі наші страхи, де ми часто сиділи в укриттях на перших порах. І для того, щоб якось можна було заспокоїтись, Людмила брала собі от голку, нитки, де швейну машинку, тому що у нас вона ще дуже гарно шиє, не тільки вишиває. І вона Створила першу таку роботу, це вишиванка для сина свого. Ось. І саме цікаве, що вона написала тут дату в такий невеличкий такий гаманець, комірець, <laughs> гаманець, кишенька така, з датою початку повномасштабного вторгнення. На жаль, сьогодні це вже 1000 днів, але ми ніяк ще не можемо написати на звороті, як пані Людмила хотіла написати кінець війни. Відколи ми це хочемо, це бажання все ще болить, все ще ми мріємо про це і все ще дуже-дуже хочемо написати дату закінчення війни. Також на цій вишиванці є оберіг хрестик дерев'яний пришитий. Колись так вишивали нашим синам, матері, відправляючи їх там.
Я доповню, вишиванка була шита суто під час тривоги. Суто. І одного разу тривога затягнулася, я навіть з роботи, я недалеко там працювала, і відпрашувалася, ну вони вже знали, що я должна прибігти, і це саме найперша моя робота була, і дуже надовго затягнулася, я носила хрестик оцей, який там, і дуже довго затягнулася тривога, і так у мене от виникла така, ну, не то, що ідея, а переживання такі, і я його зняла і от пришила його до цієї вишиванки.
Так, і ми часто бачили, у нас місто <clears throat> військових, дуже часто на вулицях проходили військові в пов'язках, і пані Людмила, вона дуже багато нашила цих пов'язок нашим військовим і через нашого отця Михайла передавала нашим військовим, і йому також подарувала багато <laughs> таких
Да, капелана прикордонного, він їх освячував.
Потім висвітлили.
пов'язок. Вони, бачите, з такими елементами українського орнаменту, з любов'ю були вишиті, пошиті і передані нашим захисникам і захисницям. Ну, далі, знаєте, воно так хорошо діло, ну, як ця поговорка, <laughs> якби такий почин був, я дуже, ну, для мене це була робота, вона була подарована нашому музею. І коли ця смс-ка прийшла: "Олена, ви сьогодні працюєте?" Ну, ми не працювали, тому що тоді в перші дні війни нам сказали місяць десь ми сиділи, ну, якби на дистанційному.
на дистанційній роботі. Але ми зустрілися, вона передала нашому музею. Ми чуть не плакали обидві, коли ця передача відбулася цієї вишиванки, я її виставила потім <clears throat> на нашій сторінці музею. І ось воно якось так пішло і пішло і пішло. Хоча Людмила каже, що їй багато хто там не, на що воно тобі треба, це ерундою займатися. Людмила каже, що це я її так надихнула. І ось вона, ну це дійсно, я кажу, Людочка, ну таке ж ніхто не робить. Це просто, ну як, це наше сьогодення, це наша історія вишита нитками. От зараз ви бачили, можливо, є такі книжки, Біблія, там старовинна вишита, також її вишивають, вишити, книжки вишивають, це також історія вишита нитками. Але таких от, ну, скажімо так,
Подій.
вишитих предметів, які, ну, відтворюють події, тим більше сучасності, я б не сказала, можливо, і є, але для мене це такі унікальні роботи. Ну, ми не вважаємо, що це великий там ступінь майстерності, це не від цього пішло посил цієї виставки, а просто показати, як людина пропускає через себе всі ці події і всі її емоції вистеляються нитками на полотні. Оце хотілося показати, що це душа нашої майстрині, нашої Людмили Горбатюк, яка ну, може потім передати от, наступним поколінням ці свої роботи. Вони, до речі, більшість вже це музейні експонати. Я дуже пишаюся, що в нас є ця колекція. Зараз вона мандрує Подільщиною. Ну і трохи, так, недовго, але на деяких вишивках, предметах я зверну увагу. Ну, насамперед, це наші герої громади нашої Подільської, які загинули. Перший день війни, ось ви бачите, робота Подільськ, 24.02.22 року, локаторна станція. Дві ракети влучають в нашу військову частину. Загинули 11 чоловіків і 11 жінок військових. І символічно Людмила вишила такі крапельки крові, але вони з знаком статі чоловічої і жіночої. 11 чоловіків, 11 жінок. Ну, бачите, цей день ми пару днів назад також відчули, тому що знову ми втратили двох наших енергетиків, які загинули. І знову ми чули вибухи. До речі, ви чули? Трохи чули також, так. Ну, це було знову якесь таке, як Коли ми цього не чуємо, от як інші військові чи люди, які живуть на тих територіях, для них це звично, а нас це трохи як ми розслабились, і оцей день нам якби трошки так шалбанчик дав, альо, війна йде, тому що багато людей ну, якось стали зовсім байдужі до цього всього. Це дуже боляче. І бачите, потрібні якісь такі, ну, треба щось нашій людині зробити таке, щоб знову ми почали, ну, думати в правильному напрямку. Ось. <clears throat> Це вишиті прізвища героїв нашої Подільської громади, герої АТО, радіолокаторна станція і далі вже, ну, до речі, ще рушників і рушників туди Людочка вишивати. Дуже жаль, ну, на жаль, але не всі тут ще прізвища, і буде ця робота, звичайно, продовжена. У нас що вже громада втратила більше 110 чоловік. Ну, це вже враховуючи і героїв АТО. Рушник, <laughs> до речі, я була у відпустці рік тому, ну, тому що поряд це я вишила, <laughs> ми з Людочкою тоді якось так от, вона мене надихнула, я її. Я вишила якраз тоді оця подія, коли потрапила ракета чи шахед, ну тоді ще ракети більше, в Преображенський собор. Ось. А у мене було вулиці з бабушкиної скрині такі червоні нитки, і я собі накреслила такий якби контур і вишила. Людочка мені: о, давайте будемо разом. <laughs> Ні, кажу, це ваше. Це просто в мене щось було, якби моя робота вклинилась сюди, але все рівно цей проект, це Людочкин, ну, повністю. Я її не то, що надихаю, я просто її благаю не зупинятися, тому що це дійсно дуже-дуже такий зараз на наш час, наприклад, навіть виховна робота, яку зараз ви можете сюди запрошувати школярів, і тут про кожний експонат все, ну, докладно написано, кожен може прочитати, підійшов, це ж не просто якась там, ну, сорочка, там щось там на ній вийшло, але він прочитав, і в нього щось, асоціації якісь у дитини там, чи дорослого, який розкаже, якщо це маленька дитина. Сукні, бачите, багато суконь вишито, пошито, і не тільки вишито, а й пошито саме Людмилою. На День Незалежності рік тому ми зробили такий собі Ну, як сказати, подіум, виход в цих моделей виходили на площу нашого міста Подільська і в цих сукнях представляли, скажімо так, була жива виставка, коли люди, дівчата вдягали ці сукні і представляли нашим подільчанам, гостям нашого міста ці роботи. І я в мікрофон розповідала про кожну роботу, про кожну сукню чи там подушку. Це у нас був в такому вигляді представлення цього проєкту. І думаю, що неважливо, як можна представити цю виставку, важливо те, що вона несе. І в цьому році ми також подавали цей проєкт на грант Українського культурного фонду. Ми пройшли всі етапи, а єдине, були деякі недоліки, і фінансування ми не отримали. Але будемо подаватися і наступного року. Будемо <laughs> трохи там <clears throat> всі недоліки ми скасуємо, там трохи підлаштуємо, так як по їхнім вимогам. І я думаю, що ця виставка, цей проєкт вже набуде більш такого і міжнародного, можна буде вести, представляти ці роботи і за кордоном, тому що там також багато і наших українців є. <clears throat>
Судячи з місця, якого ми вибрали, то у нас шанси є на слідущий рік.
Шанси є, так. Багато робот також, навіть підійдете ближче, там подушки, старослов'янські символи, тому що Україна у нас починається ще з давніх-давніх часів, і ці роботи, старослов'янські вишивки, символи, вони, якщо ми подивимось нашу старовинну вишивку, не зараз оці маки, там якісь троянди більше, ну, маки взагалі це щось таке, ми не побачимо на старовинних вишивках маки, тому що мак – це символ смерті. І ніколи маки не вишивали. От дубочки, листочки дуба вишивали навіть на жіночих сорочках, не тільки на чоловічих. А от маки я ніде не зустрічала. І в віночках також старовинних маки ніколи не ставили. От якщо подивитися наше східне Поділля, старовинні наші фотографії, весільні там, чи дівчата в віночках, там, ну, в цих воскових, там маків ми не побачимо. Тому зараз трохи ми це переосмислюємо, і цю всю шароварщину, яку нам нав'язала колись там Радянський Союз, Росія, знецінювала наші традиції, знецінювала нашу красу, нашу витонченість, нашу таку елегантність в нашому народному вбранні. Вона це все знецінювала, і натомість ми отримували якісь пластикові віночки, шаровари, ці блискучі, там, Отаке все якесь вичурне, але культура наша набагато, набагато глибша і набагато така різноманітна, і дуже-дуже її треба вивчати, знати і відрізняти від того, що нам нав'язували багато-багато років. <clears throat> Повертаючись до виставки, ще хочу на деякі експонати також звернути увагу. Зараз от дуже мені подобається ця сорочка «Україна – щит Європи». Ви бачите, як ракети летять, як отримує поранення наша Україна, а поза нею квітуча Європа. Дуже боляче, коли наші діти гинуть, наше мирне населення. І коли на це споглядають просто і, як вони кажуть, тільки споглядають і нічого не роблять. Просто це було не тільки в цій війні, це було і 100 років тому, коли наша Українська Народна Республіка боролася за свою незалежність і, на жаль, втратила. Так само Європа мовчала і захищала більше свої інтереси. Хоча так, була і допомога, була, і ми були також деякий час отримали незалежність, була та Українська Народна Республіка. Але так сталося, що не втримали ми ту незалежність. Але ми зараз не будемо сподіватися на Європу, не будемо сподіватися ні на кого, а тільки на самих себе. Тому треба єднатися, треба завжди думати, а хто, якщо не я? Починати з себе. А Європа хай бере приклад з нас. Я не знаю, чи колись ця виставка запам'ятається от так, от, можливо, тут нема такої краси, але от цей смисл, сенс, який <clears throat> в кожній роботі є, який передано, я думаю, що кожен відвідувач щось візьме для себе, щось зробить якісь висновки, і думаю, що всі разом ми все ж таки дочекаємося омріяної перемоги. Я дякую за увагу. Можливо, у когось є якісь питання.
Дякую вам. Дякую. Я вам розповім ще про цю сукню, чому вона з одної сторони йде, це краплинки крові, тому що наш схід потерпає найбільше. Тому одна сторона йде, це схід наш, він весь.
крові. Ось, але ж ми віримо все ж таки в нашу квітучу Україну, в нашу квітучу перемогу. І дуже сподіваємося, що це найскоріше здійсниться. Ось ця сукня – це квітуча Україна, це наші дітки, наші милі. Дуже болісно за них. Ось, і я в цій сукні передала саме наших дітей. І хочу ще сказати про Охматдит. Ось ми бачимо вишивку, дуже шкода, наш Охматдит теж потрапив під ракетний обстріл. Наші лелеки, незважаючи на ракети, на те, що небо наше заполонило така чорнота, вони все ж таки повертаються додому. Це наша Каховка, яка пішла під воду. Це наш герой. Ось ми бачимо, який крикнув «Слава Україні!», його розстріляли. Ось це в Харкові нову пошту. Це наші міста, на жаль, дуже на жаль, це і Харків, Одеса, і Суми, всі наші міста, які, незважаючи на обстріли, вони все ж таки квітнуть. І ми надіємося, дуже сподіваємося, що так буде і надалі. Це наша Вінниця, наші янголятки. Тут візочок, мама з дитинкою на візочку, знаємо, що якось дуже болісно. Ці всі сердечка, це я відобразила наших діток, наших янголяток. Армія дронів – це наш дрон, захист наших хлопців, наша квітуча Україна. Ось, незважаючи на всю чорноту, все ж таки і знов повертаємося, віримо в перемогу, в те, що Україна буде існувати, і Україну нас не заберуть, не зламають.
Ви бачите, я зараз трохи додам, що тут квітка зображена, але вона тут не видно, але сама ідея, що квітка йде з бетона, виходить, і як от вона пробиває цей бетон, так і наша Україна проб'ється з цього ярма, і я сподіваюся, що звільниться.
Це вдячність нашим ППО, які захищають нас. І ще хотіла б дуже вам розповісти, тут ми бачимо, це дітки Подільської громади. Кожна дитинка прикладала свою долоньку, ми писали, скільки рочків дитині, як звати дитину. Наймолодший – це Маша, це моя сусідка, 11 місяців. Ми дуже з нею постаралися, не з першої спроби, звісно, але ж у нас все ж таки вийшло. Тут у нас є Макс, 20 років, я хотіла дітки лише до 18 років. І тут на площі, коли ми було свято, І дівчата, от, Даня, Роксі і Аля. От вони сиділи, і я кажу, та хлопчик щось здоровий, каже, а вони ЗСУ. То я взяла руку, приклала, кажу, ні, цього хлопчика ми обов'язково маємо. Тому ми тут написали ЗСУ. Ось тут ми теж бачимо, це подія, яка сталася у Львові, де батько втратив дружину і трьох неймовірних дівчат. Є ще у нас в Полтаві, ми всі знаємо центр зв'язку. Ось вишита теж подія Полтави. Ця картина присвячена всім загиблим діткам, тому виходить, що дитина з крилями янголятко, а мати я вишила без. Присвячена дітям, які загибли під час війни. А це наші народжені дітки. Тут має бути ось так.
Візьми в руку.
Це буде краще, чим я. Це ось, якщо забрати, ось так ось робимо. Це я собі так от наші дітки, усі наші українці, які народилися під час війни. Ось тому так от народження це ж тайне, тому я ще це представити, я сьогодні заберу це платтячко, це я дарю нашій школі. Теж це події, які от саме зараз, 17-18 числа, після повномасштабних знов обстрілів, ракет, страдає вся Україна. І тут ще ми бачимо багато ось таких, ви вже потім підійдете, ось такі роботи тільки робляться, це жінка війни, кожна робота присвячена жінці є, це вже чуть трошки пізніше ми виставимо, там є і оце, ця робота, наприклад, присвячена є дівчина Оля, яка народила під час війни, дитині зараз лише 11 місяців, вона чекає свого чоловіка, який захищає нас в Херсонській області. Ну і так багато тут інших робіт. Кожна робота присвячена жінці, яка чекає свого чоловіка з війни. Тут ми бачимо наш неймовірний байрактар. Всі ми знаємо, під час вторгнення в перші дні війни він захищав нас, захищав нашу Україну. То я вишила байрактар. Цей малюнок я взяла, цю вишивку я взяла, коли наша Україна подарувала байрактару, який, я не пам'ятаю його точно ім'я, який є власником, який виробив Байрактар, і йому подарували вишиванку. Я взяла один з фрагментів іменно з тої вишиванки, яка була подарована йому. Це наші піксельники. Да, наші піксельники, ми вам вдячні, які захищають нас. І тому ця подушечка саме їм. Тут ми бачимо герб України і наші піксельники. Це всім нашим піксельникам. Чорноморськ. Ми знаємо всі, що там є наше золоте, це наш хліб, наше зерно, куди постійно намагаються його знищити. Так, це подаровано з Чорноморську. Також ми бачимо тут Оленівку. Знаємо всі історію з Оленівки. Це наші молитви. Зазвичай, коли людина лягає спати, ну це зазвичай, а так можна сказати, що постійно. Ось ми молимося за діток, за наших захисників, за наших українців. І тому саме на подушці я от вишила молитву «Отче наш» за нашу квітучу Україну. Ну, а це, звісно, наша Одеса. Наша Одеса, вона не скорена, вона тримається, особливо останніми днями. Це дуже болісно, але ж все ж таки бажаємо, і ми тримаємось, і бажаємо всім триматися. Ну, начебто це, начебто так доповнення. Безмежно вдячна.
Дозвольте.